Вітаю, друзі! Вчора, 19 жовтня, «Українська правда» опублікувала просто такий унікальний матеріал із посиланням на сухопутні війська Збройних сил України. У нас, треба сказати, за 2,5 роки війни кого тільки не було в ньюзмейкерах. І ось нарешті джерелом сенсаційних новин в Україні стали сухопутні війська Збройних сил України. Про що йдеться в публікації на «Українській правді»? Сухопутні війська Збройних сил України погрожують кримінальними справами блогерам і журналістам, які збираються критикувати і дискредитувати ТЦК. Хто у нас тільки не займався блогерами і журналістами, і ось черга, треба розуміти, нарешті дійшла до сухопутних військ Збройних сил України. І у мене є небезпідставна підозра, що цю чергу встановлюють в Офісі президента. І сухопутним військам з Офісу президента доручили зайнятися блогерами і журналістами для того, щоб не бути звинуваченими у утисках свободи слова і свободи преси. І ось ми бачимо, що сухопутні війська взялися за справу. Стаття на «Українській правді», так і називається. У ЗСУ пригрозили блогерам і медіа кримінальними справами за спекуляції, в лапках чомусь спекуляції, щодо ТЦК. Цілком можливо, що редакція «Української правди» стоїть на захисті свободи слова і десь відчуває і передбачає, що журналісти «Української правди», вони теж можуть отримати кримінальні справи і переживають. Я прочитав значить, на сайті, верніше, це офіційна сторінка, фейсбучна сторінка Сухопутних сил Збройних сил України. Прочитав це звернення з цими погрозами. Що я хочу сказати? Я зразу бачу, впізнаю почерк військових. Це насправді писали військові, які взагалі не розуміють, де вони знаходяться. У них, очевидно, не було якихось консультантів, які би внесли якісь правки відповідно до не тільки там військової ситуації, а загалом до розуміння суспільних процесів. Відчувається, що люди, які писали цей закон, вважають, що всі, хто тут ходить по території, яка, значить, називається Україною, вони є підлеглими, фактично є такими військовослужбовцями чи потенційними військовослужбовцями, тому що так, як вони пишуть і так, як вони звертаються, то можна десь впізнати себе рядовим. Так? Чим тут погрожують? Законом України від 8 квітня 2014 року Номер 1183-7 про внесення змін до Кримінального кодексу України, розділ 1 особливої частини. Злочини проти основ національної безпеки України, доповнені статтею, значить, 114.1, перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. І відповідно до нього компетентні органи можуть порушувати відносно таких осіб кримінальні провадження для захисту законної діяльності Сил оборони України та безпеки громадян. Ну і так далі. І спекулятивні дії в інформаційному просторі, які полягають у прямих звинуваченнях начебто незаконних дій представників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, будуть перевіряти правоохоронні органи в межах їх повноважень та компетенцій. Ситуація насправді надзвичайно складна, тому що мова йде про обороноздатність країни. І у нас насправді безліч таких блогерів-журналістів, які дійсно перешкоджають обороноздатності країни. Але в цьому потрібно розбиратися. І не можна все списувати на проросійських блогерів-журналістів, яких у нас не просто багато, можливо, їх не так багато, але вони медійно грамотні, політично, як кажуть в народі, підковані, і вони володіють дефіцитним соціальним ресурсом, вони володіють часом, вони володіють грошима, вони володіють медійними майданчиками. І складається враження, що їх насправді багато, не можна все зводити до них, тому що значна частина українців, які не підтримують цих блогерів-журналістів, солідаризуються з ними. І виходить така армія, ну, скажімо так, ідейно неспоріднених людей, які виступають єдиним фронтом. І насправді дуже багато українців, незадоволених діями ТЦК, солідаризуються або їх використовують в темну. Ось ці недобросовісні, м'яко кажучи, або просто вороги України. І тому з цим треба розбиратися. Я вчора подивився, яка реакція, коментарів почитав. Ну, багато коментарів в цій публікації. Для «Української правди» 82 коментарі на різні думки. І що я хочу сказати? Я хочу сказати, що треба чітко розуміти, чим незадоволені українці.
Я зараз не буду розрізняти громадян України від українців, я це зроблю, напевно, пізніше, але чим загалом незадоволені? Незадоволені несправедливістю мобілізації. Я колись уже давно говорив, що мобілізація – це такий універсальний інструмент, який може використовуватися, але він має використовуватися справедливо в такому, ну хоча б штучно спорідненому суспільстві. Мобілізація накриває всіх без винятку. Якщо ми згадаємо мобілізацію американської армії за часів В'єтнамської війни, в період В'єтнамської війни, то справедливість досягалася жеребкуванням. У нас зараз теж говорять про чергу, що треба встановлювати черговість. Раз ми знаходимося в постійній війні з Російською Федерацією, то служба і в Збройних силах України, і те, що колись було строковою службою, воно передбачає участь у військових діях і передбачає загрозу життю. І людина має там певні терміни, 1,5 чи 2 роки відвоювала, і потім вона переходить в чергу, в кінець стає. Наступні заходять. Тобто оця жеребкування, те, що було в Сполучених Штатах Америки, воно у нас пропонується чергуванням. Наступне, якщо ми згадаємо мобілізацію радянську, Друга світова війна, товариша Сталіна, його сина, не знаю, міф чи не міф, якого полонили німці і пропонували обміняти Сталіну на якихось там генералів німецьких, і Сталін сказав, що ми скажемо тисячам таких от людей, батьків, які сини потрапили в полон до німців. І Сталін сказав, що ні, я не міняю там молодших офіцерів чи кого там, чи рядових на генералів. І кажуть, що от так, значить, Сталін розлучився зі своїм сином. Його десь там вбили німці, чи як там було. Але ще раз підкреслюю, що мобілізація в Радянському Союзі, вона стосувалася всіх, в тому числі і сина Сталіна. Тобто ми говоримо про наступний феномен – станове суспільство. Мобілізація неможлива за сучасних умов в становому суспільстві. Це ранній феодалізм, можливо, у нас якийсь неофеодалізм. І те, що у нас відбувається мобілізація в становому суспільстві. І ТЦК – це інструмент мобілізації в становому суспільстві. Воно дійсно діє за законами, але за законами феодальними. І відображає, захищає закон, але не відображає право. Право до закону не має часто ніякого відношення. І у нас ніяк не можуть зрозуміти, в чому тут причина. І оці ТЦКшники, чи там, верніше, сухопутні війська, Збройних сил України, коли захищають ТЦК, вони захищають станове суспільство. Докази взагалі в Україні станового суспільства. Це публікація на «Економічній правді» нещодавно, після скандалу з головою Хмельницької МСЕК, провели інвентаризацію всіх арештованих МСЕКівців, які там мільйони горнули. І жодна справа не доведена до закінчення, замилені, ніхто не покараний. І є підозра, що також оця Тетяна Крупа, вона теж не буде покарана. А це говорить про становість суспільства. Коли її там чоловік чи цієї Тетяни Крупи, чи син лежить на ліжку з животом в доларах, це теж безсоромна така от безсоромність. Людина втратила відчуття реальності землі під ногами, розуміє, що його знімають, але він не може розлучитися з цими доларами. Це все фотографується, віддається, потрапляє в німецькі ЗМІ, і вони дивляться на це з шоком, тому що вони теж бачать в цьому неофеодалізм, тобто становість суспільства. Все у нас відбувається, це становість суспільства. Потім, а чим займається держава? Держава намагається просто легалізувати становість, щоб всі гроші, які от Тетяна Крупа бере, щоб вони йшли в державу. Оцей закон про економічне бронювання, він не має ніякого відношення, ніякого стосунку до обороноздатності країни. Тому що якби він мав якесь відношення до обороноздатності країни, то бронювалися б інженери, які випускають дрони, безпілотні літальні системи, і які працюють на оборонних підприємствах і так далі і тому подібне. Це треба розуміти. А вони навпаки мобілізуються, їх відправляють в піхоту штурмувати посадки. Натомість бронювання отримують різного роду сервісні види діяльності, як то доставка піци, їжі, там, то, що там бронювалося. От влітку був скандал. Не пам'ятаю, цього літа, ну, по-моєму, так, цього літа. Періодично вони виникають з обговоренням питання бронювання, економічного бронювання. Так от, економічне бронювання, воно чітко показує на становість суспільства. Бронюються ті люди, які обслуговують феодалів, які їм доставляють піцу, обслуговують їх в ресторанах і так далі. І навпаки, вимітаються всі ті люди, які офіційно чи там неофіційно працюють на оборонних підприємствах. До речі, Причина тінізації – це вдуматись, у війну потрібно ховатися від держави для того, щоб випустити оборонну продукцію. Це можна пояснити, звичайно, спробами задавити всіх дронщиків, тому що держава, аферисти, ну, теж оці феодали, хочуть заробляти на дронах, але загалом всі скаржаться на те, що якась відбувається незрозуміла принципи економічного бронювання. Це все говорить про становість суспільства. І тому ТЦК – це орган, який, ну, він обслуговує феодалів, станове суспільство. Етнічний важливий момент, аспект станової мобілізації. Оскільки у нас країна, ну, по-різному її там називають, постколоніальна, постімперська і так далі, то найвищі стани мають громадянство України, але не належать до українського етносу. І у нас фактично що робить ТЦК? Значить, воно виконує вказівки громадян України. Громадяни України мобілізують і використовують як витратний матеріал, витратний ресурс українців. Громадяни України використовують українців у війні. Громадяни України – це не українці дуже часто. Це треба розуміти. І по селах це дуже сильно відчувається і болісно реагується. І саме тому блог про якихось хасидів, який я зняв там, ну, просто випадково потрапив в цей поїзд, він набрав більше 200 тисяч переглядів. Тому що у всіх є переконання, що громадяни України, які не є українцями, використовують українців. Так трактує цю ситуацію значна частина в Україні. З цим пов'язана така гострота сприйняття цієї ситуації. Це треба, ну, розуміти. Тобто становість і етнічність – це от дві проблеми. І коли ми говоримо про ТЦК і про те, що їх типа там незаслужено дискредитують і критикують, вони то працюють, звичайно, в законному режимі, так? Але це не має ніякого відношення до права. Це треба, ну, розуміти. Ось. І цей момент, він надзвичайно важливий. Ще одну річ, яку я обов'язково хочу тут підсвітити.
Пороки станового суспільства. Пороками станового суспільства користаються ждуни, користаються проросійські, російсько-культурні люди тут в Україні. Але що важливо, вони не пропонують альтернативу. Вони не пропонують альтернативу покращення обороноздатності країни і взагалі не працюють і не мислять в моделі військового часу, державної незалежності України і загалом потреб українців, етнічних українців. Вони працюють в режимі мирного часу і прикриваються правами людини. Ви ніколи від них не почуєте жодних пропозицій по покращенню обороноздатності країни. Вони ніколи не скажуть, наприклад, що мобілізація і примус – це тільки для здобуття військово-облікової спеціальності. Я стою на позиції, що примус і мобілізація поширюються абсолютно на всіх молодих людей від 18 до 24 років, в який зручний період людина повинна півтора року, нехай рік, вона повинна обов'язково відслужити, зробити спробу або проявити зусилля для того, щоб спробувати себе зробити військового. А потім з цих людей потрібно набирати рекрутів, але людина повинна бути на ти зі зброєю, на ти з війною. Це має бути стихія. Не вмієш, не можеш воювати, не виживеш. Тобто це пропозиція, завжди є пропозиція, і ця пропозиція завжди передбачає мене, моїх дітей, участі в цьому процесі. А ці люди, коли от вони критикують ТЦК, вони себе не бачать в цьому процесі і більшу частину не бачать. І тут насправді вони підривають обороноздатність країни, але ж треба розуміти, що розв'язати цю проблему такими методами неможливо. Якщо залишатися в моделі і у цьому конструкті неофеодалізму, станового суспільства, завжди будуть підлягати торпедуванню. І це потрібно пояснювати і розуміти. Казарін, Павло Казарін написав статтю на «Українській правді», в якій він говорить, піднімає питання, це на завершення виборів, і на те, що ми намагаємося перейти там в режим виборів. І говорить наступне, що країна, вона повинна взяти стратегію не виборів, а війни. І під час війни ніякі вибори не проводяться, і воювати ми будемо довго.
І виборів не треба, і таке інше. І повинні бути, ну, типу, от каратися люди, які просувають оці, значить, строки. Ну, кажуть, що в 2025 році, тобто стаття така контроверсійна. Спочатку складається враження, що це для того, щоб Зеленського зберегти при владі. Ну, ніби так, да? Але з іншого боку, якби Зеленський строки визначає. 2025 року війна може закінчитися. Ну, якщо війна може закінчитися, то тоді для чого взагалі всі ці спроби здійснити правильну, справедливу організацію для обороноздатності країни? Для чого працювати над обороноздатністю України? Думати, хто, кого, коли мобілізує, рекрутинг і речі і так далі. Ну, не потрібно нічого робити, так? Ну, до цього були там 2-3 неділі, ось зараз 2025 рік, давайте згадаємо Єрмака, як він в минулому році, півтора року назад, вже майже там, чи рік назад говорив, що ми пройшли 70% цього шляху, і типу, ось ще 30%. А Портніков говорить, що ще нам іти, іти там, ну, роками. Тобто я чому це кажу? Тому що як, значить, критика ТЦК і там дискредитація ТЦК, то це кримінальна справа. А як вища політична влада починає оцю моркву малювати, перед носом сунути і дезорієнтовувати людей, то розказуючи, що 70% шляху ми вже минули, це було півтора року назад. До цього вони тримали ще одного, значить, який розказував про 2-3 неділі. Тепер сам Зеленський розказує, що війна у 2025 році може бути закінчена. Всі хочуть закінчення війни, ніхто не хоче воювати, ні я, ні мої діти, ніхто не хоче воювати. Але такі речі не можна говорити, тому що говорити треба зовсім інші речі, а не грати на оцих моментах з закінченням війни і провокувати оці всі так звані миролюбиві, ще там якихось, я не знаю, що, які там настрої. Фактично це дезорганізовує, дезорієнтує всіх і послаблює в такий спосіб нашу обороноздатність. Чомусь тут ніхто не говорить про такі речі в рамках оцього закону про внесення змін до Кримінального кодексу України, і ніхто не лякає, значить, статтями про дискредитацію і перешкоджання діяльності Збройних сил України. Ну, от така от ситуація у нас з цією публікацією. І я не помітив ніяких серйозних реакцій з боку <laughs> блогерів і журналістів. Ніхто якось не відгукнувся, тому що це ж якби загрожує всім, хто буде казати криві слова про ТЦК. На цьому дозвольте закінчити. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу, вкотре підкреслюю, що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.